Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. Триває об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Сергій Стуканов, і сьогодні гостем нашої студії є Сергій Соболєв, народний депутат України, депутат багатьох скликань, один із найдосвідченіших в поточному скликанні Верховної Ради. Він є членом Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя. І з паном Сергієм будемо говорити сьогодні на низку тем, тому що як суспільний мовник надаємо можливість висловитися представникам різних політичних партій і фракцій, які представлені в парламенті, тож сьогодні якраз позиція партії «Батьківщина». Пане Сергію, я думаю, що почнімо із найактуальнішого питання, яке, зрештою, обговорювалося активно всередині українського політикуму, а також і серед громадян минулого тижня, це зміни в Кабінеті міністрів України. Верховна Рада дуже великою кількістю голосів призначила нових міністрів або перепризначила тих, що були в Кабінеті міністрів, понад триста голосів. Нагадаю, що йдеться про міністра освіти як Оксена Лісового, який замінив достатньо скандального міністра Шкарлета. Також йдеться про те, що Федоров став віце-прем'єр-міністром з питань технологій, інновацій, освіти, ну і залишився міністром цифрової трансформації. І так само Камишин став міністром з стратегічних галузей промисловості. Як ви оцінюєте ці зміни?
Вітаю. Ну, дивіться, останнє голосування, особливо після відкритої російської агресії, після двадцять четвертого лютого, це вже голосування навіть з кадрових питань не є голосуваннями, коли б більшість голосувала за пропозицію конкретних міністрів. Ця традиція змінилась, і я думаю, це абсолютно очевидно і актуально. Оцінка роботи відбувається не за політичними ознаками, не за тим, що особа майбутнього кандидата належить до тієї чи іншої політичної сили, а більше виходячи з фахових вимог, які ставляться. І тому нічого дивного немає, що, наприклад, та ж сама кандидатура Федорова, одного з найкращих, на мій погляд, найуспішніших членів уряду вже декількох скликань цього уряду, або, наприклад, та ж сама особа Камишина абсолютно не викликала ніяких застережень. І я думаю, так, абсолютно було чітко зрозуміла його попередня робота, і тому ніяких питань тут не виникало.
Він очолював українську залізницю, так варто нагадати.
Тому я думаю, що тут якраз це голосування не політичного характеру і не голосування тільки тому, що ти входиш до більшості або до опозиції, а це більше голосування консолідовані, виходячи з фахового рівня того чи іншого кандидата.
Зараз більшість, монобільшість, йдеться про фракцію «Слуга народу», самостійно ухвалює рішення там всередині Кабінету міністрів чи, можливо, радячись із Офісом президента, чи так само залучають до консультацій інші фракції в Верховній Раді?
Зараз дуже змінилась система підготовки сесії. Якщо раніше ми абсолютно чітко пригадуємо, ми монобільшість, нам ніхто більше не потрібен, і будь-які рішення ухвалюються тільки нами. Зараз цього немає, це пов'язано із різними процесами всередині самої монобільшості, яка вже перестала бути монобільшістю. Ви знаєте, що близько там півтора десятка депутатів були виключені з фракції більшості, дехто сам вийшов, створилась група умовна, вона без сумніву не є на права групи або фракції, але все одно це група, яка орієнтується на попереднього спікера Олександра Разумкова. Тому зараз рішення ці ухвалюються набагато важче, але, на мій погляд, це дає можливість абсолютно чітко уникнути тих моментів, коли питання ми більшості, ми можемо ухвалювати все, що завгодно, а потім буквально наступного дня після підпису президента треба було вносити знову чергові зміни в закон, тому що не дослухались до опозиції, абсолютно ґрунтовних застережень, які були. На мій погляд, цей час вже минув, і зараз дуже конструктивно проходять обговорення на погоджувальній раді, яка відбувається знову-таки з залученням новітніх засобів масових, які дають можливість дуже швидко приймати участь через дистанційне голосування. Тому підготовка відбувається саме в такий спосіб, і зараз ці рішення, якщо вони не підтримані принаймні двома групами або фракціями, вони навіть не виносяться в сесійну залу. Така ж сама ситуація зараз спіткала альтернативні законопроекти, які не дуже віталися раніше монобільшістю. Зараз альтернативні законопроекти досить часто стають головними. Але принаймні я не пам'ятаю таких випадків, коли б альтернативні законопроекти не вносились в сесійну залу і не голосувались наряду з законопроектом, який вноситься, наприклад, від більшості.
Тобто, попри те, що, наприклад, зараз немає прямих трансляцій з зали Верховної Ради, ви вважаєте, що процеси всередині парламенту є досить здоровими?
Ну, дивіться, якщо брати от якраз відсутність трансляції, я вважаю, що це найбільша помилка, яка зараз є. Да, я розумію, що не можна проводити пряму трансляцію. І в плані безпеки, я думаю, перш за все, в плані безпеки і в плані того, що можливі якісь провокативні виступи проросійських сил. Для цього є можливість це робити в записі. Навіть через годину після завершення сесії є можливість повністю давати запис. Більше того, а якщо це є якісь виклики для суспільства, образи, їх можна коригувати в рамках програми запису. На жаль, цього не відбувається. Ми бачимо лише окремі рішення, коли весь парламент ухвалює, давайте от протранслюємо таке-то питання.
На мій погляд, всі питання заслуговують на увагу. Друга ситуація – це саме обговорення питань. Ну, ви бачите, в сесійній залі досить дивно, як це не парадоксально для багатьох, але питання обговорення в другому читанні, навіть з поправками, відбувається дуже швидко. Чому? Тому що ми годинами ці питання проговорюємо на погоджувальній раді. І коли виникають якісь пропозиції, то краще відкласти їх, погодити, узгодити, повернути в комітет відповідний профільний і потім внести в сесійну залу. Тому зараз безпрецедентно, коли ми розглядаємо за день пленарний, ну, наприклад, і двадцять п'ять, і тридцять рішень, які раніше ухвалити було в принципі неможливо. Тому що зараз вся, так скажемо, чорнова робота по дискусії, по представленню альтернативних законопроєктів, внесенню поправок відбувається саме під час роботи погоджувальної ради, де знімається дуже багато контроверсійних питань, або навпаки, ми до останнього сидимо для того, щоб погодити ці питання.
А чи ви вважаєте, що із новим міністром освіти Оксеном Лісовим можна буде здійснити реальну реформу освіти, яка є вже насправді давно на часі, яка є надзвичайно нагальною? Тобто я, до речі, зазначу, що попередній міністр освіти, ви пам'ятаєте, був скандальним. Ще три роки тому під час його призначення низка громадських організацій протестувала, ну і зрештою його зняли. Що нам далі чекати в освіті? У вас є сподівання оптимістичні?
Ну, дивіться, почнемо з ложки дьогтю. Без сумніву, те, що виникла ситуація з черговим плагіатом, чергового міністра, тим більш міністра освіти, це дуже неправильно. І я вважаю, що такі речі треба було б знімати завчасно, якщо така інформація була, не вносити їх в сесійну залу, поголосувати, а потім починати широку дискусію, а міністру тепер треба червоніти, вносити свою дисертацію на перевірку. Він що, не знав, що він писав? Так є плагіат чи немає плагіату? Тому, на мій погляд, оце якраз історія дуже неприємна. Те, що стосується реформування. На мій погляд, дійсно, це та галузь. Я починав свою роботу ще в далекому дев'яностому році, якраз в комітеті профільному, бо я за освітою першою був викладач. Я якраз е, працював в комітеті з питань освіти. От, на мій погляд, те, що встигли зробити в першому і другому скликанні, якраз в плані спроб реформування, приведення до європейських стандартів, до стандартів, які б відповідали дійсно нормам, на мій погляд, далі була затримка досить довга. Далі ми повернулись до цього питання, можливо, в середині десь приблизно п'ятнадцятого року, коли знову були внесені вже після Революції Гідності дуже суттєві пропозиції щодо змін законодавства і вищої освіти, і середньої, середньої спеціальної освіти, дошкільної освіти. На мій погляд, от якраз зараз ми стоїмо напередодні дуже серйозних, якщо хочете, революційних змін. Тобто те все, що можна було зробити в еволюційному плані, зроблено, на мій погляд. Вдало, невдало, воно коригувалось через зміни, доповнення. Зараз ми повинні далі рухатись, і, на мій погляд, заскорузла система, яка нам залишилась ще від Радянського Союзу, де всі у нас генії, тільки жодного лауреата Нобелівської премії, де всі у нас найталановитіші, мають звання заслужених, народних, тільки, на жаль, ми не попадаємо в топ спеціалістів. Оце треба припинити раз і назавжди. І це криється через систему освіти. Так само, це дуже суттєвий момент, не може людина мати знання з усіх галузей. У нас, на жаль, раніше радянська школа орієнтувала на те, що ти повинен бути спеціалістом в усьому. А в кінцевому варіанті це розмивалося і не давало можливість проявити себе саме як спеціаліста в тій вузькій галузі, де ти можеш бути дійсно фахівцем, якщо хочете, генієм.
Людина як свого роду ходяча бібліотека, так? Яка має трохи знання з усіх галузей.
І друге, це, без сумніву, те, що змінилося в зв'язку з широким доступом до інтернету, інтернет-ресурсів, можливістю отримання інформації. Зараз ключове питання – це не сама інформація, а де ти її можеш взяти. І яким чином ти можеш далі нею скористатися. Бо зараз є широкий спектр всього, ти маєш можливості доступу до широких е, пластів знань. І от саме от в цьому плані якраз і повинно все змінюватися. А далі це питання, те, що ми зіштовхнулися під час війни, це дистанційна освіта, яка, ми бачимо, на жаль, приводить до профанації освіти. Особливо, якщо це стосується спеціалізованих галузей, таких як медицина, інженерія. На мій погляд, от тут треба нам дуже чітке розуміння, як ми далі будемо рухатись. А далі це питання оцінювання знань. Це питання, яким чином дійсно тести відбуваються, наскільки вони об'єктивні, як ці зрізи відбуваються не завдяки добрим відносинам між батьками і вчителем окремих учнів, наприклад, а коли це є об'єктивний зріз знань, який відбувається незалежно від того, які посади не займали твої батьки твоїх учнів, або як би не відносились твої учні. Тому я думаю, що тут великий пласт роботи, який треба проводити.
Хочеться поговорити про зміни, які Верховна Рада внесла до бюджету. Було збільшено видатки на оборону. Чи, на ваш погляд, достатньо? Ну, я розумію, що, скажімо так, ніколи не є достатньо, коли ми воюємо із таким великим монструозним противником, але разом із тим. Ну і друге, все-таки, за рахунок чого буде це покриватися?
Ну, весь запит, так скажемо, станом на момент голосування Міністерства оборони задоволений. Тобто, на мій погляд, вони ж теж виходять із об'єктивних знань. Вони не можуть робити запит, наприклад, якщо це не може бути профінансовано за рахунок внутрішніх ресурсів. Бо, ви знаєте, бюджет – це саме внутрішні ресурси. Все, що стосується міжнародної допомоги, це окреме питання, і тут вже це наскільки може керівництво держави, наша дипломатія проводити переговори по тому, щоб залучати кошти від максимальної кількості тих, хто хоче і готов сьогодні допомагати Україні. Не лише через там кредитування, яке потім треба буде віддавати, нехай через десять років, нехай через п'ять років, як це зараз відбулося з відсрочкою ключових країн-кредиторів, а коли така допомога надається безповоротно. І тому я думаю, що тут все, що стосується бюджетної частини, ми задовільнили Міністерство оборони. Да, це дуже важкий тягар, який лягає в тому числі на ноші нашого бюджету. Бо, без сумніву, просто включити друкарський станок і за рахунок цього профінансувати навіть найважливіше питання оборонної галузі, це є неправильно. І ви знаєте, остання заява керівника Національного банку пана Пишного, що ми не будемо включати друкарський станок, а будемо шукати всі можливості і механізми перекриття дефіциту бюджету через інші методи. Я думаю, що це вже є відповідь на запитання, яким чином далі це буде вирішуватися. В принципі, я вважаю, що ті негайні потреби, які стосувалися і заробітної плати, і компенсації родинам загиблих, і все, що стосувалося підняття реального рівня матеріальної допомоги, далі, все, що стосувалося закупівлі зброї, такої необхідної, все це, на мій погляд, задовільнили в цих змінах до бюджету.
Далі два соціальні питання, тому що з одного боку було у березні проіндексовано пенсії, відповідно, яке є ставлення до цього рішення вашої фракції, і друге йдеться про тарифи. Після початку російського повномасштабного вторгнення було заявлено про заморожування тарифів, але зараз дедалі більше все-таки дискусій починає точитися стосовно того, що все-таки потрібно переглядати, поза як уже понад рік пройшов, очевидно, що є і інфляція, і таке інше. Яка ваша позиція теж в цьому питанні?
Те, що стосується індексації пенсій, це без сумніву, це той механізм, який повинен був застосовуватись кожен рік. І у нас так сталося, що навіть в мирний час він не завжди застосовувався. От під час війни все-таки знайшли механізми, можливості, бо я ще раз кажу, та величезна міжнародна допомога, яка поступає, яка може йти саме на соціальні програми, вона не може йти, наприклад, на фінансування армії, це наш обов'язок, і це та частина, яка з бюджету фінансується. От якраз соціальні програми і розриви фінансування бюджетному можуть перекриватися. І саме тому тут уряд знайшов механізми, як це зробити. Чи це достатньо? Без сумніву, ні. Ми чудово розуміємо і рівень інфляції, і зростання цін, що приведе в подальшому до тих рішень, які ви щойно оголосили. Так, уряд вже попередньо заявив, що вони будуть переглядати тарифну політику, хоча обіцяють зберігати максимально на можливі терміни, особливо на терміни війни, ті тарифи, які є. Це питання вже залежить від того, наскільки буде чітко налагоджений господарський механізм. Бо те, що ми маємо, наприклад, за ці десятиліття по розбазарюванню природних ресурсів, по тому, яким чином не виконувались програми видобутку власних запасів, які ми маємо достатньо великі, і газу, і нафти, по те, як приватні компанії використовували по-хижацьки той ресурс, де вони були фактично співвласниками в окремих державних компаніях великих. Я думаю, що тут якраз і є необмежений ресурс, де треба наводити порядок, а не дивитися лише на те, як піднімати тарифи. Хоча, на мій погляд, ну ми чудово розуміємо, що ті тарифи, які занижені, вони повинні перекриватися за рахунок чогось. І не може бути оголошена банкрутом ні компанія НАК «Нафтогаз Україна», не тепер вже сто відсотків державна компанія «Укрнафта». І от в цьому якраз і є поєднання, яким чином буде менеджмент цих компаній шукати відповіді на запитання, як збільшити власний видобуток, як максимально йти на енергозбереження, як максимально йти на те, щоб використовувати відновлювані джерела. І я думаю, що от в цьому якраз і буде полягати те, що далі буде з тарифною політикою відбуватися, а не лише сподіватися на те, що ми піднімемо тарифи, ліквідуємо дефіцит державних компаній, у нас все буде добре. Не буде добре, якщо не проводити саме в цьому напрямку серйозні реформи в цій галузі.
Стосовно України на міжнародній арені, ви завдяки роботі, зокрема в Парламентській асамблеї Ради Європи, очевидно, що контактуєте щільно із представниками європейських політичних сил, які представлені в цьому органі міжнародному. Чи ви спостерігаєте істотну глобальну зміну їхньої позиції за той період, який минув після російського повномасштабного вторгнення, вже тринадцять місяців позаду?
Чи є розуміння, що потрібно дійсно абсолютно комплексно, всебічно підтримувати Україну задля того, аби ми здобули і то швидко перемогу?
Ну, тут би я розділив два питання. Це, власне, людські відносини. І от, наприклад, мій останній візит в румунський парламент, який був організований спілкою українців Румунії, дуже активним депутатом Петрецьким, який вже вдруге обраний в румунський парламент, який представляє українську меншину. Я думаю, що це якраз підтверджує те, що на людському рівні це спілкування відбувається унікально. Були присутні фактично топ три особи міністерств, від яких залежить, як будуть розміщатися біженці українські, яку допомогу їм будуть надавати. Ми мали дуже конструктивну розмову в рамках громад, я маю на увазі обласних рад і відповідних громад, де є і українці, і не обов'язково це громади, які представлені українцями. Я думаю, що в цьому плані, от на прикладі Румунії, можна показати про дуже велике зближення позиції як на рівні політиків, урядових структур, так і на рівні простих громадян. Так, наприклад, відбулося засідання двох ключових комітетів політичного і моніторингового цими днями, в яких я приймав участь. І тут я повинен сказати, що традиційно вже стало розумінням того, що навіть ті, хто ще буквально рік назад гралися в те, що там Росію не можна ображати, не треба їх виключати ні з яких міжнародних організацій, сьогодні докорінно змінили свою позицію. І починаючи від президента ПАРЕ, який представляє ліві сили, який в свій час дуже активно пропихував російські наративи, зараз ця людина зайняла принципову загальноєвропейську позицію стосовно агресії російської. Він називає все своїми іменами, його візит сюди в Україну, і зараз планується наступний візит, і той саміт, який повинен відбутися структур практично всіх парламентської Ради Європи, точніше, це дає можливість дуже для широких дій. Наприклад, ми зараз сподіваємось, що один із варіантів вирішення питання міжнародного трибуналу над військовими злочинцями, такими як Путін, його найближче оточення, можливо, нам прийдеться задіяти механізм Ради Європи. Якщо, наприклад, такий механізм не вдасться задіяти через Організацію Об'єднаних Націй.
А в Раді Європи готові?
Настрої в Раді Європи, принаймні так, як відбулася дискусія в рамках політичного комітету, на якому був присутній якраз президент парламентської асамблеї, який готує зараз величезний саміт, це четвертий саміт, де будуть представлені І виконавчі органи, і політичні органи Ради Європи дає сподівання на те, що та дорожня карта, яка зараз доопрацьовується, це буде саміт п'ятнадцятого травня, у нас є ще час, якраз по створенню міжнародного трибунала як альтернативного варіанту в разі, якщо цей варіант не пройде через ООН, на мій погляд, ми маємо дуже високі шанси. І те, що підтримка всіх тих країн, які сьогодні представлені в Раді Європи, а ви знаєте, що із європейських країн це Росія виключена, і Білорусь, яка ніколи не була допущена через їх абсолютно антидемократичну позицію і раніше, і зараз. Це дає підстави стверджувати, що ми маємо дуже широкий майданчик для того, щоб, можливо, все-таки такий механізм запрацював саме через Раду Європи. А це є дуже суттєво.
Спершу Україна буде пробувати через Генеральну асамблею ООН.
Без сумніву, Україна буде це пробувати, але ви розумієте, тут треба абсолютна підтримка більшості країн. Далі треба не забувати про Радбез ООН, де право вето має Росія і її союзник Китай. Тому я думаю, що в цьому плані для нас буде дуже суттєвим цей механізм, бо Міжнародний кримінальний суд дав можливість видати ордер на арест Путіна. Але, на жаль, навіть ми не є учасниками Міжнародного кримінального суда, який засідає в Гаазі. І отут, ви знаєте, зараз цей процес дуже швидко пішов вперед в багатьох країнах, і, можливо, так станеться, що Україна встигне приєднатися, але Росія ніколи не приєднається. Вона побоїться такої відповідальності. І саме тому от якраз майданчики міжнародні ООН і, можливо, Ради Європи можуть стати в нагоді для цього.
Пане Сергію, спасибі за спілкування, за участь в нашому етері. Шановні друзі, я нагадаю, що в етері Українського радіо ми спілкувалися із Сергієм Соболєвим, народним депутатом України, членом Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя.